Андрій Малярик. Люди, бережіть природу. Пожовкле листя в унісон злилось з травою, що виблискує на сонці. Цвіте і пахне жита райдужне колосся, а вітер сильний причаїв в сторонці. На небі зорі з місяцем привітно танцюють вальс і веселі, наче діти. Їх не злякає дощ та град той грізний. Не кожен з нас уміє так радіти. Природа мати, що може бути гарніше і наймиліше серед всіх дарів? Та замість того, щоб любить цвіт вишні, руйнуєм щире серце тих садів. Коли не раз, гуляючи по лісу, на дереві табличка мерехтить: "Будь ласка, не чіпайте квітів цвіту". Ми не задумались ніколи ні на мить. Пожовкле листя в унісон злилось з травою, що виблискує на сонці, і жито та з відп'ятим вже колоссям душею кровоточить у сторонці.